Привіт, який поможе сусідові засіяти города. Хлопці прокатаються легенько. Поїде через ліс, поможе засіяти дяді, дядькові Петрові цього города, бо щось там той трактор поламався, поки приїхав. Так вже зелено у нас. І вони зараз через ліс і туди виїдуть. Ось туди десь мають виїхати. А, подивимось. Ось такий у нас ячмінь. Цей, що на сіно, що ми котками закатували, казали, що дарма це ми зробили. Але ми так вважали за потрібне, як черешня цвіте.
Добрий день.
Привіт! Що там, не змерз сьогодні?
Не знаю. Валиться, зона я так.
Зараз підемо корови доїти. Вон хлопці поїхали.
Ти що ти має робити?
Сіяти сусідові. Бо в сусіда там хтось мав посіяти і це во, поламався трактор, поняв?
Льонька?
Ні, дядько Петрові. Тут дядько Петро сі- сіє, засіває.
Який?
Ну, Ярмола.
А, Петро.
Да.
Ну, Льонька. Я ж я не знаю.
Ні. Ну, ми вже підемо з другого цього.
Бать.
Звідти подивимося, сходимо. Та підемо подоїмо. Денис біжить. Буде допомагати доїти, поки Петро Андрійович там буде цього. Де, а цей нам прошки біжить, зараза мала. Толочиш нам пшеницю! А получиш по шиї. Біжить зараз, ми з Денисом попораємо, подоїмо корови. І буде їхати, наверно, кататися. Що, батько через наш город має заїхати? Батько через наш город має заїхати? А що там щось так довго?
Ти зурні.
А, провіряють.
Ага, я ще тільки що злетів.
А, понятно, ну хай там собі це вокають, ми тоді підійдемо, подивимося, що там робиться. Що?
Пішли подоїли собі там.
Зараз. Воно ще один дядько приїхав, який мав сіяти. А, Петя вже сіє. І Вітя щось там дивиться, щоб не було пропусків, коли падає зерно, щось таке слідкує.
Махай привіт! <laughs> Йдемо зараз до Петра Андрійовича. Подивимося, що він там насіяв людям. А ми попід пшеницю і попід ячмінь підемо і вам покажемо. Петя сіє. Ми попід пшеницю, по ячмені ось зараз перейдемо. Да, щось він наче густий-густий, але щось і не дуже цей ячмінь густий. Ще й такий рідковатий, паршивий. Дощі, дощі, дощі. Та й трошки паршиво, паршивенький. Да? Пес. Собака. Ай ти. І сіють.
Там теж трохи.
Да.
А там є.
Зараз поки всі ось сонечко, сьогодні тридцяте травня. Ну, сонечка немає, але вітер. І сухенько всі хочуть засіяти зараз. Яка різниця, де пшениця, а де ячмінь, правда? Якраз дійдемо до старої хати і подивимось. Ти тако перейди, по пшениці перейди. Туди во. Іди! Один раз пройдеш, нічого йому не буде. Бігенько, бо поїде без тебе. Побіг. Побіг. О, ось тако обійшла. Пшеничка наша яка. Ну, теж ось я бачу місце таке якесь не дуже. А так загалом побачимо. Як то кажуть, осінь покаже, що воно і як воно. А, тут, тут він вже засіяв всеньке вже все. Та ми вже пізно прийшли. Угу. Ми вже пізно прийшли. Ще ось полосочка осталася засіяти. Собака гавкає. Гавкає, бігає. Агроном ще один. Ну, такий кусочок доволі непоганий засіяли. Ну, як город. Вже й Денис примостився. Дядьки балакають. Хлопці контролюють, щоб було все в цьому во. Щоб сипалось гарно. Молодець. Привіт махає.
Щось там геляки понаставляв дядько по городі. Не знаю, побачимо. Денис поки поміг подоїти корови, то це во, то вони вже й засіяли города. Ну, ще пару раз усе пройде, та й все. І буде хорошо. Незапланована допомога називається. Що ти толочиш пшеницю, ти, пес? Пес толоче пшеницю. Провіряю, чи є ячмінь. Хлопці, все прям по феншую. Да, тут ще кілька разів і все, і вже буде засіяно все. А вже заліз зеленіє. Хорошо вже, гарно стає. Весна є весна. І не думали, не гадали, що й на тракторі сьогодні покаталися. А сьогодні у нас тридцяте травня. Чи те травня? Квітня, господи Боже. тридцяте квітня, а я травень і травень, мені вже травень треба. Дядьки собі щось там говорять. Да, це нам таку сівалку треба купити. Така хороша. Видно, що це во, що недавно куплено. Що ще не обчовгана добре. І собака побіг. <laughs> Ще один агроном. Да, і ще зараз назад, наверно, ви. Наче так дивишся, квадрат рівний, наче рівний город. А як станеш сіяти або садити, а воно все одно виходить цей, як його звати, трикутник скіс. А собака тікає. Як би ти його не сіяв, чи вздовж, чи поперек, у нас так само, наче рівні городи, наче це во. А як станеш сіяти, та й все. А воно криве. Собака не знає, як йому пристосуватися.
От і все. Зараз ось що цей кусочок захабить, цей трикутничок. І все, і засіяли. Ми ще <laughs> так вчасно прийшли, як то кажуть. Трошки подивилися, як посіяли сусідові города. Да, хорошо, як маєш свій трактор, звичайно. Ще там, наверно, кецик не забрав. Да. Нам би ще теж свою сівалку. І було б, звісно, нам трошки легше, але нічого. Згодом постараємося придбати. Не все, як то кажуть, і зразу. І так, слава Богу, що маємо все, що є. Дай Бог, щоб закінчилась війна і можна було б ще крутитися. Все. Кінець. Майбутні трактористи. Це він хоче обсіяти. <laughs> Пес злякався. Хоче ще, мабуть, обсіяти, чи що? Щось і палки там поставили. Це, мабуть, до кудова цей. До кудова сіяли. Да. Мабуть, до кудова вони обсі... він перше обсіяв, а тоді вже. А, він хоче висіяти, мабуть, весь ячмінь. Чи що він хоче? Чи він вже виїжджати буде? Вже буде виїжджати. Треба піти позаглядати ще там. Зараз підемо. Ячмінь травляний.
Ага.
Прикольно. Я ще такої не бачила.
А це ваша сівалка, так?
Ага. А я, це ж якраз ось тут не доїхав. тридцять метрів, щось як кинуло сівалку і в тракторі щось урвалося, напевно, сівалка впала на землю.
Іди до ключі, там даже ото закручували з тієї сторони.
Да? Та це ж техніка, це ж таке, що.
А в дядька один на сімнадцять там, а руками не йде, да?
То вже зажалося, мабуть.
Якось я випросив. Тільки приїхав, і вже на вечір тако забрав, смеркало. Приїхав сіяти, що я там сіяв, вже Валера згона, давайте мені сівалку.
Та це як
Оцего за ніч повністю, я та шпіця, і така гроза йде. Я додому приїхав, ну все, геть і різинки всі мокрі були.
Там воно польта викинуть на себе воно.
<laughs> Я спати через дві неділі поїхав та й купив собі сівалку та й...
Цьому, да.
А за скільки ви її брали тоді?
А?
За скільки брали?
Ну тоді вона була, в общем, примерно тридцять тисяч.
тридцять. А, ну зараз вона п'ятдесят, мабуть.
п'ятдесят чотири той рік у це рік, напевно, веселий сімдесят.
О.
Та й... Ну а що ти заробиш на, на давай?
Якраз так, там вона таке, тисяча дві. І це я взяв на два рази більше, ніж Валери дванадцять, мене чотирнадцять.
Ну, ну. Так, все, погнали. Все.
Давай, дякую.
Там до рівчака я проїду, не вскочу в яму.
Я аж де дерево он до.
Їдеш?
Ну, не, не дуже так.
Я та я пішком, а де я сяду? Хай хлопці їдуть. Хай я сідай.
Ні, такого.
Сідайте. А, да, там яма є. Ну нічого. Мостяться.
Один сюди, другий сюди. Аня, сюди і...
Помостилися і поїхали, а я пішком зараз прийду. А це дядько зараз перед це гукається сівалкою. А що, я сяду? Де я сяду? А, там стати? Да, все.
Тобі давали
Ще й я примостилася.
дозвіл на...
На що? На зйомку?
На що?
Добровільно примусово. Тільки воно роз'їжджається, воно не стоїть.
Бо воно не стій, як стій, як помаленьку.
То я колесо зачіпаю.
Ну, сила силу.
Треба стати гарно. О, все. Вже нормально, не достаю.
При... Це вже приїхали додому. Ой. Зараз хлопці відкриють ворота. Всім дякуємо, що з нами були. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте і всім пока-пока. Гарного вам перегляду.